Hello, my lovely friends! Привіт, дорогі друзі! Ми з вами завершуємо вивчати тему місця, places, де що знаходиться, це ваш будинок, квартира, що знаходиться навколо, ваше місто та готель. Сьогодні ми будемо говорити саме про готель і що може зіпсувати ваш відпочинок. Звичайно, всі ми любимо подорожувати. Ми заздалегідь готуємося до бажаної відпустки. Можливо, хтось це робить спонтанно. Ми обираємо готель, де ми зупинимося, дивимося фото, читаємо відгуки та, прибувши на місце призначення, ми можемо бути розчаровані. Проте все можна вирішити, якщо ви знаєте англійську мову. До речі, скаржитись на щось – це фраза to complain about. Я б хотіла поскаржитись на рахунок своєї кімнати. I would like to complain about my room. Можна ще поскаржитись в ресторані на неякісну їжу, проте це вже зовсім інша тема. І так, які ж можуть бути проблеми в готелі і шляхи їх вирішення? Сьогодні ми з вами працюємо з лексикою Complaining at the hotel. Вибачте, але кімната дуже стара. Excuse me, повторюйте, excuse me, but my room is very old. Excuse me, but my room is very old. В моїй кімнаті дуже старі ліжка. Як конструкція буде? Щось десь знаходиться. Якщо множина, у нас множина, There are really old beds in my room. There are really old beds in my room. Repeat. There are really old beds in my room. My room is very old. В моїй кімнаті дуже жарко. My room is very hot. Repeat. My room is very hot. Проте може бути і навпаки, в моїй кімнаті холодно. My room is very cold. Вибачте, в моїй кімнаті дуже холодно. Excuse me, my room is very cold. Вибачте, в моїй кімнаті дуже шумно. Excuse me, my room is very шумно. Noisy. Sorry, excuse me, my room is very noisy. Так, а чому ж може бути холодно чи жарко в кімнаті? Тому що не працює кондиціонер. Ми вже з вами знаємо, як сказати, щось не працює. My air conditioning Doesn't work. Заперечення в Present Simple. Doesn't work. Хто ще не дивився урок Present Simple, теперішній звичайний час, як ми ставимо запитання, будуємо речення та заперечення, подивіться, будь ласка, це відео. So, my air conditioning doesn't work. Що ще може не працювати? Душ не працює. Excuse me, my shower doesn't work. Вибачте, інтернет не працює. Excuse me, my internet doesn't work. Що ж це така за кімната, що все не працює? І так, ми можемо сказати, що не працює, або якась поломка є, так? Не працює, або my shower is broken. Repeat. My shower is broken. Телевізор зломаний. Телевізор не працює. The T V doesn't work, або the T V is broken. My safe is broken. Напишіть переклад цього речення. My safe is broken. Моя ванна кімната дуже брудна. My bathroom is very dirty. My bathroom is very dirty. Ще можуть бути рушники брудні. The towels are very dirty. The towels are very dirty. Кімната брудна. My room is very dirty. Так, сердито, так? Брудна кімната. My room is very dirty. В моїй кімнаті жахливий запах. There is a bad smell in my room. There is a bad smell in my room. Repeat. There is a bad smell in my room. Okay. Якщо вам складно, зупиняйте відео, на паузу ставте, проговорюйте, повторюйте. Намагайтесь проговорювати разом зі мною. Копіюйте інтонацію та наголос слів. Так, ну ми вже навчилися з вами говорити, які в нас можуть бути проблеми, але нам вже потрібно вирішити ці проблеми. So, let's start. Ще раз повторюємо. Моя кімната брудна. My room is dirty. Пам'ятаєте, що в кожному реченні має бути підмет і присудок? My room is very dirty. Якщо хтось пропускає is, я завжди про це пишу. Сподіваюсь, ви помітили і обов'язково виправляйте свої помилки. So my room is very dirty. Не могли б ви прислати когось, щоб поприбирати?
Could you, дивіться, I can, я можу. I can speak English. А не могли can, начебто в минулому часі, про це це вічлива форма. Could you send, вислати. Could you send someone, повторіть, будь ласка. Could you send someone? Could you send someone? Чи могли б ви попросити когось? Could you ask someone? Прислати send, попросити ask. Could you ask someone to clean my room? Що зробити? Що зробити? Поприбирати. Інфінітив. Ще раз. Could you ask someone to clean my room? Could you send someone to clean my room? Якомога швидше. Записуємо вираз в словник as soon as possible. As soon as possible. Давайте ще раз повністю. Could you ask someone to clean my room as soon as possible? Could you ask someone to clean my room as soon as possible? Nice. Наступна проблема. Наприклад, простирадла брудні. The sheets are dirty. The sheets are dirty. Чи рушники брудні? The towels are dirty. Не могли б ви прислати когось, щоб поміняти їх? To change. Пам'ятаєте ще раз конструкцію? Could you ask someone, попросити. Could you ask someone to change the towels? Поміняти рушники. Could you send someone to change the sheets? Could you ask someone to change the towels? Could you ask someone to change the sheets? В моїй кімнаті шумно. My room is very noisy. А ми ще з вами проходили really noisy. My room is really noisy. My room is really noisy. Не подобається вам ця кімната, ви хочете її поміняти. Could I ask you? Можу я вас попросити? Could I ask you to change the room? Could I ask you to change the room? Могла б, могла б я. Могла б. Бачите, начебто в минулому часі ми теж так проговоримо. Могла не можу, а могла б. Could I ask you to change my room, please? Чи можу я переїхати в іншу кімнату? Could I move to another room? Could I move to another room? До речі, move – це взагалі переїжджати в інше місто. Move to another city. Could I move to another room?
Наприклад, кімнату для тих, хто не курить. Could I move to a non-smoking room? Could I move to a non-smoking room? Якщо щось не працює. Якщо кімната брудна, ми вже вміємо сказати, як поприбирати в кімнаті, чи якщо не подобається, переїхати в іншу, якщо щось не працює. The key doesn't work. The key doesn't work. Ключ не працює. The key doesn't work. Не могли б ви поміняти ключ? Could you change my key? Could you change my key? Ну, поміняти ключ ще можливо, а якщо кондиціонер не працює? My air conditioning doesn't work. My air conditioning, ще один варіант, is broken. My air conditioning doesn't work. My air conditioning is broken. Не могли б ви прислати когось, щоб відремонтувати його? Could you send someone to fix it? Could you send someone to fix it? Could you ask someone to fix it? І так, змінити, поміняти to change. Поприбирати to clean, переїхати в іншу кімнату to move to another room. Відремонтувати to fix. В кого є діти, дивилися мультфільм «Фіксики». Ще є варіант слова змінити, замінити, replace. Наприклад, пульт від телевізора не працює. The T V control doesn't work. The T V control doesn't work. Вибачте, не працює пульт від телевізору. Excuse me, my T V control doesn't work. Могли б ви замінити? Could you replace it? Could you replace it? Could you change it? Could you replace? Change. Поміняти, replace, замінити. Мій інтернет поганий. My Wi-Fi is really bad, or my internet is bad. Excuse me. Але ж ми ввічливі підходимо на ресепшн і кажемо excuse me, my internet is really bad. Or I have got bad internet. Or I have got a bad connection. I have got a bad connection. І так, на завершення теми я б хотіла провести невеличкий квіз. Ваші варіанти пишіть в чаті, в коментарях. So let's start. Excuse me, my bathroom is old, clean, dirty. Number two, my hair dryer. Пам'ятаєте hair dryer? My hair dryer, number one, is old, doesn't work, Number three is nice. It is too old in my room. It is too hot in my room. It is too noisy in my room. Choose the correct variant. My internet is really nice, is really bad, is really noisy. Обираємо правильні варіанти, прописуйте речення повністю в коментарях. Можливо, ви хочете ще додати якісь проблеми, які можуть зіпсувати ваш, вашу відпустку, пишіть в чаті. Звичайно, вас чекають ще додаткові невеличкі вправи та тренажер. See you next time! Bye!